Так вийшло, що людство дуже полюбляє експериментувати та представляти можливі найгірші події, що могли б з ним статися. Одним з таких уявлень є епідемія вірусу, що перетворює всіх людей на зомбі. Одні уявляють і знімають про це фільми, а інші пішли далі і самі стали живими прикладами зомбі-культури. <clears throat> Отже, сьогодні я розповім вам про найпопулярніші фільми про живих мерців, їхні відмінності, правдоподібність історії або навпаки, за що отримали свою популярність та як вплинули на кіноіндустрію. Я Микита, ви на каналі mikit. Прошу вас поставити лайк на відео, якщо воно вам не сподобається, приберете або поставте дизлайк. Розпочну, мабуть, з одного з найпопулярніших фільмів, який я дивився ще з дитинства – «Оселя зла». Фільм випущений у дві тисячі другому році, розпочинається з жахливих подій, що розгортаються у вигаданому місті Ракун-Сіті. Сюжет натхнений одноіменною культовою відеогрою Resident Evil, що була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і знайомить нас з групою елітних спецпризначенців, які стикаються з жахливими наслідками витоку смертельного вірусу секретної лабораторії корпорації Umbrella. Каталізатором проблеми стала лабораторія, так званий мурашник, що знаходився під містом Ракун-Сіті. В ньому відбувся витік смертельного вірусу, і система захисту, якою керував штучний інтелект Червона Королева, запечатав всі входи та виходи до лабораторії. Спершу було випущено нервово-паралітичний газ.
Чекай, бігом, сйобуй.
Затоплені герметичні кімнати, і це означало, що всі робітники цієї лабораторії загинуть. Під дією розповсюдженого вірусу мертві люди оживають. Еліс, жінка, що є пов'язаною з корпорацією Umbrella, прокидається в маєтку після дії нервово-паралітичного газу, з амнезією та дуже розмитими згадками про події минулого. Цей маєток слугував запасним входом до мурашника. Він також був в зоні дії системи захисту, тому в цій зоні також був випущений цей паралітичний газ. Згодом Еліс стає безцінним активом для команди призначенців, адже вона може без страху досліджувати зараження зони та шукати ключові докази. Але водночас їй також доводиться боротися з власними демонами та розкривати правду про те, що дійсно відбувається в Ракун-Сіті. Герої стикаються з різними монстрами, породженими вірусом. Кожна тварюка володіє унікальними здібностями та слабкими місцями, що змушує команду Старс використовувати всю свою кмітливість та майстерність, щоб здолати їх. Апокаліпсис. Події розгортаються через кілька днів після першого фільму, де Еліс разом з групою тих, хто вижив, намагається покинути Ракун-Сіті, який ось-ось буде знищений ядерною бомбою. Вижившим протистоять не лише зростаюча кількість зомбі, але й нові монстри, створені Амбреллою під час своїх експериментів, а також зрадник капітан Вескер. В наступних фільмах Еліс приєднується до повстанців, які борються проти корпорації Амбрелла, стикаючись з новими проявами мутованого вірусу. Так само Еліс стає частиною експериментів над нею, що наділило її надлюдськими здібностями завдяки вірусу. Але вона продовжує шукати інших людей, які також зберегли свою людяність, та продовжує свою особисту боротьбу проти корпорації. У фіналі Еліс дізнається, що вона є клоном і була створена як ідеальний солдат, стійкий до вірусу та здатний до самостійного мислення. Еліс розбиває антидот до поширеного вірусу, та зомбі навколо неї помирають остаточно. Звільнившись від контролю Амбрелла, Еліс обирає власний шлях. Її подальша доля залишається відкритою, даючи глядачам можливість самим вирішити, ким стане Еліс у майбутньому. Однак, на мою думку, вона пройшла довгий шлях від безпам'ятного клона до свідомої особистості, здатної на самопожертву та героїчні вчинки. Цей цикл фільмів, як на мене, не є реалістичним, і це прям утрирована форма розвитку історії зомбі-апокаліпсису. Нереалістична, тому що мене дуже дивують розмахи діяльності корпорації Umbrella, її майже безмежні ресурси й іноді незрозумілі мотиви. Але водночас ця історія має свій цікавий розвиток подій і хронологію, тому якщо ви ще не дивились ці фільми, то я б вам радив звернути на них увагу. Тепло наших тіл показує нам постапокаліптичний світ, в якому більшість людей за епідемії стали живими мерцями, та концентрує свою увагу на мертвому хлопцеві, що називає себе Р. Він живе в салоні Боїнга, навіки застиглого на півзруйнованому аеропорті, регулярно виходить на полювання і, поїдаючи людське м'ясо, іноді не схвалює себе. У Р немає ні спогадів, ні колишніх емоцій, але закушуючи людьми, він бачить їхнє минуле. Однак одного разу Р зустрічає Джулі, живу людину, яка ховається від зомбі. Він відчуває незвичний потяг до Джулі і не може змусити себе напасти на неї. Він закохується в Джулі і прагне стати ближче до неї. Р намагається стримати свої зомбі-інстинкти, щоб не лякати Джулі, і починає допомагати їй виживати. Цей зомбі здобуває довіру Джулі та стає мостом між зомбі та людьми, допомагаючи їм знайти спільну мову та можливість мирного співіснування. Більшість людей оцінило тепло наших тіл як не просто історію про кохання, а й метафору на те, як подолання упереджень та розбіжностей може призвести до єднання та порозуміння. Того ж року, що й минулий фільм, вийшла екранізована історія Всесвітня війна Z, що ґрунтується на одноіменному романі Макса Брукса. Джері Лейн, колишній співробітник ООН, та його родина опиняються в заторах у Філадельфії. Під час веселих розмов з дружиною та дітьми він помічає, що навколо починає щось відбуватись. І місто швидко поринає в хаос, де люди перетворюються на кровожерливих істот і починається епідемія. Джері вдається втекти з дружиною та дітьми, але вони змушені залишити свій дім. В пошуках безпечного місця та відповідей на питання головний герой опиняється в Ізраїлі, що оточений високими стінами, що стало для багатьох біженців місцем захисту від зомбі. Біженці з якогось хуя починають співати гучно пісні, бо вони, звісно, дуже раді безпечному місцю, чим привертають увагу зомбі за стінами. У зомбі не було титану колоса та броньованого з атакуючого титану, тому вони вирішили власноруч перелізти стіну та схрумать всіх, хто за нею ховається. Звісно, у них то виходить, і я можу сказати, що цей момент був одним з найвидовищніших у цьому фільмі. Джері та солдатка з боями йдуть до аеропорту. Випадково супутницю кусає зомбі, але Джері встигає відрубати дівчині вкушену руку, і вона залишається людиною. Але за власними спостереженнями Джері помітив, що зомбі не чіпали деяких людей, і припускає, що вони були заражені якоюсь серйозною інфекцією або складною хворобою по типу раку, що давало їм статус свого серед мерців. Це і послугувало вирішенню цієї великої проблеми. Вчені змогли розробити так звану камуфляжну культуру для виживших, убезпечивши їх від полювання зомбі, після чого розпочинається масоване винищення зомбі на землі. двадцять вісім днів по тому. Фільм дві тисячі другого року показує нам спустошений Лондон, де більшість людей загинула або перетворилась на заражених, жорстоких істот. Ви спитаєте, як це ж сталося? Бідне людство знову на межі вимирання. Тож який сценарний хід використали в цьому фільмі? Все почалося з нальоту активістів руху захисту прав тварин на дослідницьку лабораторію з метою звільнити піддослідних тварин. Учений, який знаходився в той час в лабораторії, попередив активістів, що шимпанзе заражені сказом. Проте останні не слухаються та випускають одного з піддослідних приматів. Інфікований невідомим вірусом, шимпанзе нападає та кусає одну з активісток за шию. Вона перетворюється на зомбі, вбиває вченого та активістів-порушників і тікає з лабораторії. Таким цікавим чином людство в цій історії знову опинилося в небезпеці перед сильним вірусом. Головний герой Джим після двадцятивосьмиденної коми прокидається в лікарні та розуміє, що все навколо нього змінилось, та цей світ став ще більш небезпечним. Знайшовши інших виживших людей, Джим шукатиме безпечного місця. У результаті їхнім місцем дислокації стала військова база. Згодом люди дізнаються причину епідемії. Через п'ять років було випущено продовження двадцять вісім тижнів по тому. Сюжет цього фільму розгортається через шість місяців після подій першого фільму. Війська США оголошують про те, що Лондон знову безпечний. Лондон є частиною зеленої зони, вільної від вірусу, і туди почали повертатися люди. Дон та Еліс стають жертвами нападу заражених на їхній прихисток. Еліс не вдається врятуватись та покинути будинок. Чоловік покидає її та рятується від навали зомбі. Згодом діти подружжя Теммі та Енді, які були поза межами країни під час спалаху, приїжджають до першого округу, безпечної зони на острові Собак, де вони воз'єднуються зі своїм батьком. Всі, звісно ж, оплакують загиблу матір. Але потім, за цікавості дітей, останні покидають контрольований округ та відвідують свій старий будинок. Там вони зустрічають заражену матір, але вона здатна мислити та зберігає свою людяність. Згодом трійку знаходять, матір у дітей знову конфіскують, і Еліс стає цікавим прикладом імунітету до вірусу. Одна вчена намагається добитись дозволу на досліди та вироблення вакцини проти вірусу, але вона не встигає виконати свою роботу, так як Дон вирішив зійтись у поцілунку з Еліс і через слину заразився і став причиною нового спалаху епідемії. Закінчується все тим, що новоприбулі люди у чисту зону стали жертвами обставин, і військове керівництво цього округу дає наказ винищити і живих, і мертвих, і ненароджених. Брат та сестра виживають, але Енді кусає власний батько, що стає причиною зараження хлопця. Але він, як і матір, має імунітет до вірусу, і вони з сестрою рятуються. Хоча їхнє врятування й дало якусь надію на швидке вирішення ситуації, в кінці фільму нам показують групу заражених людей, яка вже знаходиться у Франції. І це означає, що епідемія вийшла з-під контролю, якщо такий контроль взагалі був. До речі, при перегляді цього фільму я дещо угарнув з моменту, коли лікарі мили Еліс. Вона була схожа на мого кота, коли я його купаю. Потяг до Пусана розпочинається з того, що в якійсь біолабораторії відбувся витік знову ж таки чогось страшного. Але ми вже знаємо, що це. Чоловік навантажився, випадково збив оленятка на дорозі, вийшов, подивився на Бембіка і поїхав собі далі. Ми спостерігаємо, як олень лежить незворушно, навколо нього кров, і це означає, що він помер. А ні, він живий, ребята, подивіться тільки на це. Яке чудо! Отже, головний герой супроводжує свою доньку до Пусана на її день народження. Вони сідають на ранковий швидкісний поїзд та вирушають, але вже під час посадки на поїзд на станції починає розгортатись надзвичайна ситуація. Людей атакують агресивні та швидкі зомбі. Один з інфікованих проникає до поїзда, і незабаром вірус починає швидко поширюватися серед пасажирів. Деякі люди рятуються і зачиняються у вагоні, не пропускаючи до середини заражених. Під час своєї боротьби як проти заражених, так і між вижившими відбуваються сутички та конфлікти.
після яких число тих самих виживших зменшується. Насамкінець, головний герой залишається зі своєю донькою та ще однією вагітною жінкою, яка вирішила засейвитися з головними героями.
Пропало все.
Але не так сталося, як гадалось, і головного героя, батька дівчинки, кусають. Фінальна сцена показує нам, як єдині виживші досягають Пусана. Вони йдуть тунелем до військових, що захищають місто. Дівчинка, співаючи пісню, яку вона хотіла заспівати на своєму шкільному концерті, привертає увагу солдатів, які, впізнавши у них людей, рятують їх. Фільм вартий перегляду. Як і інші історії, він виступає з глибокою соціальною драмою, що порушує питання людяності, самопожертви та моральності у надзвичайних ситуаціях. Ще одна цікава історія, яка знайомить нас з Джоелом та Еллі у серіалі «Останні з нас» дві тисячі двадцять третього року, розвивається навколо гриба кордицепс та його мутованої версії, що пристосувалась до температури тіла людини та почала паразитувати на людях. В реальності ці гриби є ендопаразитоїдами, які паразитують переважно на комахах та інших членистоногих. Деякі з них паразитують на інших грибах, але в грі та її кіноадаптації у корені проблем та пандемії на землі є мутований кордицепс. Як на мене, ця історія з цим грибом, який існує в нашій реальності, і його потенційною мутацією та паразитуванням на людях, є дуже і дуже цікавим. Це також робить її індивідуальною серед інших історій на зомбі-тематику, розвиваючись не навколо загадкового вірусу, який десь там виник і вибрався у світ, беручи до уваги те, що вже існує, як гриб кордицепс, який паразитує на комахах. Отже, Джоел після своєї жахливої історії на початку спалаху епідемії втратив віру у людей та став контрабандистом. Еллі – дівчинка, що має імунітет до зарази, і група людей, які борються проти режиму військових під назвою «Світляки», за допомогою імунітету Еллі хочуть створити вакцину, але для транспортування Еллі в інше місце потрібна допомога вмілої та навченої виживати людини. Такою людиною став Джоел. Разом з Еллі він вирушає у небезпечну подорож через понівечену Америку. Їм доводиться стикатися не лише з жахливими інфікованими, але й з ворожими людьми, які готові на все, щоб вижити. Одним з таких випробувань для головних героїв стала зустріч з групою виживших людей, які згодом, як стало відомо, виживають за допомогою канібалізму. Під час подорожі Джоел та Еллі формують міцний зв'язок, який допомагає їм долати всі труднощі та допомагає стати одне для одного сім'єю в цьому жорстокому світі. Серіал є дуже цікавим та насиченим. В деяких моментах не одразу виходить зловити певні факти та хід подій, але при наступних переглядах стає зрозумілими ті чи інші елементи в серіалі. Особисто я не був знайомим з першоджерелом до цієї історії. І ось такий вигляд, який має ця історія, Є, як на мене, новим подухом серед інших історій про апокаліпсис, живих мерців та знищення людства. Ходячі мерці або І мертві підуть. Це американський серіал постапокаліптичний жахастик, заснований на одноіменній серії коміксів Роберта Кіркмана. Перший сезон знайомить нас з Ріком Граймсом, заступником шерифа, який прокидається після коми у зомбі-зараженому світі. Дезорієнтований і самотній, він вирушує на пошуки своєї сім'ї. В цей час його дружина, син та друг врятувались та знайшли групу інших виживших. Рік знаходить своє спасіння від навали зомбі та потрапляє до такої ж групи виживших у місті. З плином часу Рік знаходить своїх рідних. Але так як його дружина та друг думали, що він загинув, то вже встигли утішливо воз'єднатись. В наступному сезоні група осіла на фермі Гершеля Гріна, ветеринара та набожного християнина з безкомпромісною мораллю. Ця ферма стала місцем порятунку для групи Ріка і стала нею як спосіб вибачитись за те, що люди Гершеля підстрелили малого Ріка. Але залишки родини цього фермера були закриті у великому сараї. Мабуть, для всіх мало місця було в домі, скажете ви. І я скажу так, бо вони вже були заражені, а вбивати їх Гершель та інші живі члени родини не хотіла, сподіваючись на те, що це захворювання, яке можливо вилікувати. Отже, згодом група Ріка знаходить новий притулок у в'язниці, але й навіть там їм доводиться боротися за його контроль з жорстоким губернатором, що не бажає поруч з собою бачити таку ж саму сильну групу виживших, як і в нього. У цій боротьбі після падіння в'язниці група Ріка розпадається, і кожен змушений виживати самостійно. Безліч людей померла в цій боротьбі, але залишками віри на краще, розкинуті по різні сторони люди знаходять одне одного, продовжують боротися та йти далі. Цікава відмінність від багатьох інших фільмів цієї тематики є те, що в цій історії ніде не використовують звичайне нам слово «зомбі». Мерців називали різними словами, що своєю суттю та контекстом описували мертвих, і різні групи або окремі індивіди називали їх по-своєму. Серіал в певних моментах дещо затягнутий, і до певного моменту він мене цікавив, але після сезону, в якому з'явився Ніган, я видохся і не зміг продовжити перегляд і надалі. Великим мінусом особисто для мене в цій історії є її циклічність. Так, з розвитком подій стає зрозуміло, що окрім зомбі для головних героїв небезпеку буде становити й інші виживші. І ось ця циклічність проблем, з якою стикаються наші герої, де група збирається, будує своє виживання, потім трапляється лихо і необхідно починати все знову. І так по декілька разів, тільки з різними героями і складністю. Саме це мені і не імпонує в цьому серіалі, іноді ця історія здається Прям ну дуже затягнутою. Здебільшого історія цікава, місцями навіть правдоподібніша за інші, і має велику фанбазу цього серіалу. І наостанок, не зовсім повноцінна історія про живих мерців, але з певною її часткою. Гра престолів, що в потоці своїх подій знайомить нас з білими блукачами, що з настанням зими на континенті несуть загрозу всьому людству на південь від Великої крижаної стіни. Тема білих блукачів неодноразово ставала на порядку денному серед членів нічної варти та інших зацікавлених осіб в цьому королівстві. До певного моменту ситуація з загадковими мертвими була не надто небезпечною, але в найнеочікуваніший момент блукачі спочатку нападають на поселення здичавілих за стіною, а згодом і на інших живих людей. Так, я просто зайвий раз хочу вихвалити Гру престолів і розповісти про цей серіал також. Отже, це були фільми та серіали на зомбі-тематику, які я дивився, і кожна з цих історій цікава по-своєму. Є відмінні деталі, розвиток подій, позитивні та негативні елементи. І на мою думку, ці фільми є однаковими і водночас різними, тому що в кожному з них стараються розвивати історію по-своєму. Напишіть в коментарях, яка з історії вам є відомою, або поділіться своїм досвідом та порадьте цікаві фільми про зомбі. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі Мікіт.